Виноградар і змія. Болгарська народна казка. Один чоловік мав гарний виноградник. Біля виноградника лежала купа каміння, де жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і захотів зробити їй добро. Узяв кухоль свіжого молока, приніс, поставив біля каміння і став отдалік, спостерігає. Змія вилізла, випила молока і впустила в кухоль один золотий. Виноградар узяв кухоль із золотим і пішов собі. Відтоді щоранку носив він змії молоко і забирав по одному золотому. Так дружили вони багато років. Якось виноградар покликав сина, майбутнього господаря, і розповів йому про змію, що її годував молоком. Почав і син носити молоко і забирати золоті. Одного разу він подумав: у тій купі має бути багато золотих, краще вбити змію, розрити купу і забрати золоті, а не носити їй молоко та годувати ту змію. Отаке надумавши, він узяв палицю і поніс змії молоко. Коли змія випила молоко, хлопець замахнувся і щосили вдарив її, але убити не зміг. Відбив тільки шматок хвоста. Змія розгнівалась і вкусила хлопця. Він розпух і ледве дійшов додому. Батько розпитав, що сталося, син розповів усе, як було, а через кілька днів помер. Минуло багато часу, і якось прийшов виноградар до тієї самої купи каміння. Вилізла й змія. Виноградар їй каже: «А давай знову дружити, як раніше». А змія йому відповіла: «Чоловіче, не може відновитися колишня дружба, поки ти бачиш синову могилу, а я свого відбитого хвоста. Ми не можемо стати друзями. Коли щось робиш, думай і про наслідки».